З чого б я не почав, рівень маразму описати дуже важко. В країні, в якій люди, п'ятдесят відсотків людей, згідно статистики, живе на десять-п'ятнадцять тисяч гривень і менше на місяць, я ніколи не міг подумати, що в цій країні будуть народні депутати, які представляють український народ, і ці народні депутати проголосують за те, що якщо у вас біля хати ви зберігаєте дрова, то вам можуть дати до десяти років в'язниці.
Це найбільша рубка самовільна, яку я бачив незаконно взагалі в своїй, якби, природоохоронній практиці. Що значить самовільна рубка? Це значить рубка, на яку взагалі немає жодних документів. Тобто тупо взяли, прийшли в ліс і зрубали те, що сподобалося їм. Тут
До десяти років за дрова без документів.
більше чотирьох десятків пнів і такі здоровенні товсті колоди ялини. Така рубка, вона сто відсотків не могла відбутися без відома керівництва філії Ясінянського лісового господарства. І враховуючи масштаби, це не відбулося не без відома Д П «Ліси України». Я не знаю, чи центрального офісу, чи регіонального офісу, але це точно показник їхньої некомпетентності. Чому я вважаю, що це не без відома? Перше, дивіться, які величезні обсяги. Друге, ви думаєте, що ми знаходимося десь в диких-диких Карпатах. Та ми знаходимося від Буковеля менше, ніж півтора кілометра. Ми пройшли двісті метрів з дороги, яка веде на Буковель. Побачити такі великі обсяги рубок точно мали би представники лісового господарства, якби вони не були в цьому замішані. Державна екологічна інспекція Закарпатської області виявила цю рубку. В мене особисто є велика підозра, що місцеві правоохоронні органи можуть бути теж причетні до кришування цієї рубки. Ну, що вам сказати? Запікайте це слово.
Що це за закон? Давайте трішечки з ним ознайомимося. Від п'яти до семи років позбавлення волі за зберігання дров без документів. Це закон, який прийняла вже Верховна Рада і про яку ні один народний депутат не розповів українцям.
Ось цей ухвалений закон під номером дев'яносто шість шістдесят п'ять на сайті Верховної Ради. У нього двадцять шість ініціаторів. Телефонуємо одному із них, нардепу від «Слуги народу» Данилу Гетманцеву.
Напевно, з кимось підписав. Це ж навіть не мій закон, де я, я там був співавтором, ну, можливо, так воно і було, але ж вони, воно зміняється між першим та другим читанням, тобто там можливі, можливі були зміни. Не готовий вам коментувати його.
Ми намагались зв'язати з іншими ініціаторами закону. З шести, яким набирали, троє не відповідають на дзвінки. Нардепка від «Слуги народу» Марина Мезенцева-Федоренко пообіцяла прокоментувати пізніше, пославшись на зайнятість. Нардеп Юрій Камельчук відповів далі, цитата.
Моя мотивація стосується покарання за незаконну вирубку. Вона стосується усіх.
Також ми намагались отримати роз'яснення від голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Сергія Іонушаса. На дзвінки та повідомлення він не відповідає. п'ятнадцятого жовтня закон направлений на підпис президенту України.
десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Зміни внесли як до адміністративного, так і до кримінального кодексів. Нині закон лежить на підписі Зеленського. Якщо закон набере чинності, правопорушниками можуть стати чи не усі жителі сіл України, ну і невеличких міст також.
Комусь загрожуватиме штраф, а комусь кримінальна відповідальність.
Внесена нова стаття до Кримінального кодексу, якої раніше не було, і до Адміністративного кодексу. Також нова стаття, якої раніше не було. Незаконне зберігання деревини. Тепер може бути або кримінальна, або адміністративна відповідальність просто за зберігання, перевезення або збут.
вісімдесятип'ятирічна жителька прикордонної Ларинівки на Чернігівщині Ніна Шик документів на дрова, які зберігає, не має.
Хлопці привезли, десь вони заготовили, по кущах полазили. Я їм гроші віддала і поїхали. А якщо хочете не з документами, так хай же государство возить нам дрова. Я й документи буду хранити.
п'ятсот кілометрів нових лісових доріг – сумнівна ініціатива. Нещодавно голова Держлісагентства оголосив про намір збудувати п'ятсот кілометрів нових доріг, переважно в Карпатах та Поліссі. За словами чиновника, це стане можливим внаслідок реформи об'єднання більшості державних лісгоспів у єдине підприємство «Ліси України». Одним з аргументів на користь доріг – це доступ до ресурсів, який наразі просто втрачається. От в мене питання, яким чином він втрачається? Ліси – це ж не пачка молока, які можуть скиснуть. Стояли вони десятки років і далі простоять, чи не так? А також можливість проводити заготівлі у віддалених місцевостях. Що це означає? Ну от далі ми можемо бачити картинки. От перше фото – це нетронуті ліси в віддалених ділянках, як було сказано раніше. А ось уже червоним кольором відмальована дорога, яку пробили в лісі, і жовтим пунктиром підчеркнуті ділянки, вже свіжі ділянки, які почали розроблювати, тобто почали вивалювати ліси. Д П «Ліси України» в дві тисячі двадцять четвертому році наростили відвантаження деревини на шістдесят відсотків. Д П «Ліси України» з початку року відвантажили понад сімсот тисяч кубометрів деревини, що на шістдесят відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року, повідомив генеральний директор підприємства Юрій Балаховець. Друзі, я роблю висновки, що поки для звичайних людей приймаються закони, які посилюють відповідальність за храніння деревини, держпідприємства з легкої руки починають розроблювати нові ділянки, збільшують видобуток лісу щонайменше на шістдесят відсотків кожен рік. А які всього, всього можуть бути наслідки, пишіть в коментарях. З Богом!
На сьогоднішній день існує кримінальна відповідальність за незаконну порубку лісів.
А законом змінено цю норму. Стаття двісті сорок шість викладена в новій редакції. І тепер кримінальна відповідальність передбачена за незаконне вирубування, пошкодження дерев або чагарників, незалежно від того, чи це ліс, чи це не ліс.
В Ларинівці та Бугринівці завалені спиляними клонами, які прибирали під час розчищення лінії електропередач або проїзної частини. Якщо без дозволів забрати цю деревину на дрова, буде відповідальність, пояснює адвокат.
Навіть якщо цих дров менше, ніж на тридцять тисяч гривень, це адміністративна відповідальність. Там теж передбачений штраф. Ну, тобто, фактично, якщо ви зберігаєте там навіть одну, ну, не знаю, один стовбур, одне дерево, один якийсь пеньок, то теоретично можна говорити про те, що це деревина, і ця деревина має мати документи, де ви її взяли. Отримують від семи до десяти років. Ну, для прикладу, за ненавмисне вбивство можна отримати від п'яти до восьми років максимум.